Алоха, друзі! Ви на каналі Гейм 7. Від кожної гри команди NBA ви точно отримаєте задоволення, адже це ліга найкращих гравців у світі. Кожна команда НБА по-своєму цікава, але є величезна різниця між найцікавішою та найнецікавішою командою ліги. Тому я для вас зібрав команди, на які точно треба звернути увагу у прийдешньому сезоні. Сьогодні розглянемо західну конференцію. Кращі команди я розбив на три групи: це претенденти на титул, тобто команди-контендери, претенденти на плей-офф та команди, які чіплятимуться за плей-ін. Але спершу хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово, та нагадати, що така опція є. В закріпленому коментарі ви знайдете посилання на Patreon, а також можна зробити це, натиснувши кнопку "Підтримати" в самому Ютубі. Але знову ж таки прекрасно розумію, що зараз може бути не до цього, тим паче обов'язково треба донатити на ЗСУ, тому лайк, підписка та коментар — це найлегший спосіб підтримати канал Гейм 7. Ну а на цьому всім смачного, хто їсть, і вриваємось. І почнемо з команд претендентів на титул, які, на мою думку, мають все для цього необхідне: і star power, і досвід, і необхідну глибину, і однозначними фаворитами, може, не на перші місця в регулярці, але точно на титул є Golden State Warriors. По-перше, вони діючі чемпіони. А по-друге, поки Стеф, Клей та Грін здорові, у них завжди є шанси на персні, вони це вкотре довели. Судячи з усього, Карі та Томпсон ще й перебувають в прекрасній формі, чого про Клея не можна було сказати минулого сезону. Команду влітку покинули два дуже важливі гравці: це Гері Пейтон другий та Отто Портер Джуніор. Це розповсюджена історія, хлопці взяли титул, їм запропонували хороші гроші, вони погодились, тому діючим чемпіонам треба їх кимось замінити, і ГСВ з цим непогано впорались. Додавши до складу Донте Дівіченцо, класний атлетичний комбо-гард, який вміє захищатись, та Джамайкла Гріна, досить габаритного та міцного ветерана. Вони дали хороших грошей прекрасно себе проявившому Кевону Луні, ну і велику ставку на свій талановитий молодняк роблять Warriors на Пула, Кумінгу, Муді, які, по ідеї, мають виходити на новий рівень цього сезону. Джеймс Вайзмен, на якого також дуже розраховують в організації, нарешті відновився після травми та у предсезонних матчах виглядає просто шикарно. І ось ці молоді пацани, по суті, будуть формувати лаву запасних Golden State Warriors. Але в цій всій ідилії є невелика перчинка. Історія з Дреймондом Гріном вийшла дуже скандальною. Спочатку з'явилась новина, що на тренуванні Warriors був невеликий конфлікт між Джорданом Пулом та Дреймондом Гріном. Але виявилось все набагато більш серйозно. Видання TMZ Sports опублікувало відео з тренування воїнів, де чітко видно, що Пул щось каже Дреймонду, той починає нависати над молодим, Джордан відштовхує Гріна і одразу ж той його виносить правим прямим.
Так, цей відос без звуку, але виглядає прям жорстоко, якщо чесно. Чи треба приділяти цьому стільки уваги з точки зору новин та самого відео? Так, однозначно, я взагалі не пам'ятаю чогось подібного. Було багато історій про бійки, коли сам Майкл Джордан на тренуванні втащив нинішньому головному тренеру ГСВ Стіву Керу, але різниця в тому, що в інших випадках ця історія залишалась за закритими дверима. Ми не мали ніяких відеоматеріалів. А що ж стосується хімії всередині ГСВ, то я думаю, ця ситуація дещо шкодить, але не є настільки серйозною. Конфлікти та бійки всередині команди – це звичне діло. Як сказав ГМ воїнів Боб Майерс, ми не вперше в такій ситуації, ми вже це проходили і в цей раз буде так само. Так, це неприємно, але з часом, я впевнений, ми це подолаємо, як і раніше. Щодо тієї думки, що таким чином Warriors зливають Гріна, то, як на мене, в цьому немає ніякої логіки. Адже початок сезону, куди його зливати, навіщо? Плюс купа проблем та шуму навколо цього інциденту, це відволікає від баскетбольного аспекту. Ну і тим паче відео опубліковано TMZ Sports. Це видання популярне тим, що купляє ось такі сенсаційні відеоролики. Це вже далеко не вперше, тому, виходячи з вище сказаного, ГСВ є однозначним контендером наступного сезону. Їдемо далі. Ще одним претендентом на титул від західної конференції є Лос-Анджелес Кліпперс. Минулого сезону без двох своїх найкращих гравців ця команда змогла залізти в плей-ін з 9-го місця із плюсовим балансом перемог. Тепер же Пол Джордж і Кавай Ленард нарешті в строю, вони здорові, а коли вони здорові, то ми знаємо їх як двох із топ-5 найкращих двосторонніх форвардів ліги. Також вони додають до складу Джона Уолла, якого ми давно не бачили в ділі, але в якій би формі він не перебував, свою користь він точно принесе, хоча б за рахунок досвіду та плеймейкінгу. Він має 9,1 асист в середньому за гру протягом кар'єри і допоможе Джорджу та Каваю трохи зберегти сили, створюючи для них відкриті можливості. До цього додається класний досвідчений тренер в особі Тайрона Лю та дуже міцна та глибока лава запасних. Кліпперс влітку продовжили контракти Зубаца, Кофі, Батюма, і не дарма вони другі в лізі після ГСВ за кількістю грошей, які команда витрачає на заробітні плати гравців. І я не здивуюсь, якщо ми побачимо цю команду на найвищих місцях регулярки в західній конференції, навіть не дивлячись на дуже вірогідний load management для лідерів. З іншого ж боку, LA Clippers гратимуть під неабияким тиском, адже очікування від цього сезону від них дуже високі. Як у подкасті сказав Зак Лоу, це найважливіший рік в історії франшизи, і тут я не можу з ним не погодитись. Ще однією дуже серйозною командою цього сезону є Denver Nuggets. Із поверненням Джамала Мюррея та Майкла Портера вони одразу стають страшною силою на заході. Дворазовий MVP Нікола Йокіч очолює цю банду. Минулого року він майже самотужки затягнув Денвер до постсезону із результатом 48 перемог, де, не дивлячись на виліт в першому раунді, видав історичний соло-перформанс, і тепер у нього ще й є хороша підтримка. Влітку Денвер розпрощався з низкою гравців: Уилл Бартон та Монте Моріс, які в минулому плей-офф на двох приносили майже 30 поінтів, Джамайкл Грін та Остін Ріверс, всі вони покинули клуб. Але на їх місце прийшли Кентавіус Колдвелл Поп, крутий захисник периметру з хорошим триочковим кидком, який має чемпіонський досвід у складі Лейкерс, Іш Сміт, досить розумний та надійний другий розігруючий, який точно буде виглядати краще за Ріверса, Брюсі Браун, мабуть, єдиний гравець, який минулого плей-офф за Нетс грав з енергією та нестримним бажанням. Ну і як вільного агента Наггетс підписали залишки Деандре Джордана. Нарешті ця команда матиме здорових лідерів та достатню глибину для чемпіонського забігу. Єдиним тривожним моментом для Денвера є MPJ, адже він відновився від травми спини, причому від рецидиву. А як ми знаємо, це дуже неприємне ушкодження, яке має хронічний характер, тим паче Портер має максимальне подовження контракту новачка, але якщо він буде здоровий, то чекаємо від Денвера боротьби за персні. Переходимо до команд, які серйозно претендують на місце в плей-офф, і почнемо з Dallas Mavericks, яких би я навіть відніс з натяжкою до першого ешелону претендентів на чемпіонство, адже якщо в твоїй команді є Лука Дончич, то можливо абсолютно все. Тим паче на тверду четвірку вони провели це міжсезоння, додавши до ростеру Джавейла Магі, досвідченого бігмена, якого дуже не вистачало Далласу минулого сезону, і це дуже врізноманітнює гру Дончича. Крістіан Вуд – це взагалі найкращий move від Mavericks цього міжсезоння, дуже корисний комбо-форвард, 2.06 зросту, вміє грати і у фарбі, і на дистанції. Єдине питання щодо нього – це його стеля. Чи зможе він розвинутись у гравця зіркового рівня та стати для команди тим, ким не став Крістапс Порзінгіс? Скоріше за все, ні. І от тому, поки Даллас не знайде Дончичу другого суперстара, цю команду не можна вважати повноцінними та впевненими контендерами. Влітку клуб покинув Джейлен Брансон, він показав прекрасну гру минулорічного плей-офф, але техасці сподіваються замінити його імпакт Тімом Хардуеєм молодшим, який відновився після травми та знову ж таки більше підходить під стиль самого Луки Дончича. Мемфіс Грізліс також є дуже цікавою франшизою та при деяких розкладах можуть навіть претендувати на найвищі місця. Дуже роботяща, захисна молода банда, яку очолює Джа Морант. Найбільш прогресуючий гравець минулого сезону, він виріс у справжню суперзірку і своїм вибуховим стилем гри він приносить великі гроші Мемфісу, команді з маленького ринку. Йому допомагають Десмонд Бейн, який показав найкращий відсоток влучань триочкових серед гравців, які забивали хоча б 3 дальніх за гру, Ділон Брукс, пес у захисті та дуже корисний гравець у нападі, Джерен Джексон Джуніор, один із найкращих рім-протекторів ліги, хоча й має схильність набирати зайвих фолів. Так, наразі він відновлюється від травми та за прогнозами пропустить від 2 до 21 гри регулярного чемпіонату, але на початку сезону це не є настільки критичним. Протягом сезону можна набрати форму та підійти до плей-офф у найкращих фізичних кондиціях.
Тим паче достатня глибина у цієї команди є у вигляді дуже класного Брендона Кларка, Тайса Джонса, Заїра Уільямса, який прогресує, та пари новачків з драфту. І це навіть не дивлячись на те, що команду влітку покинули рольовики Кайл Андерсон та Діентоні Мелтон. Минулого сезону Грізліс виграли 56 матчів регулярки, це другий найкращий результат, відчули ритм плей-офф, пограли проти чемпіонів, отримали свій гіркий та необхідний досвід та готові рухатись далі. 100% одна з найцікавіших та найефектніших команд для перегляду. Phoenix Suns, команда, яка показала найліпший результат в регулярному чемпіонаті минулого сезону, 64 перемоги, була головним претендентом на титул, але несподівано вилетіла в другому раунді проти Mavs. По суті, Phoenix – це готова команда, яка має шанс та прагнення повернутись до статусу фіналістів NBA дворічної давності. Дуже небагато франшиз можуть собі дозволити такий розкіш відмовитись від масштабних змін у міжсезонні. Так, вони підписали Ейтона на великі гроші, але як мінімум він тепер задоволений у фінансовому плані. Тому Suns на папері має шанси на перемогу проти будь-якої, навіть найсильнішої команди. Але занадто багато коло баскетбольних проблем виникає у франшизи. Це і скандал з власником та його зміна, і конфлікт головного тренера Монті Уільямса з Деандре Ейтоном, і бажання Джея Краудера покинути команду. Ну і найважливіше, Кріс Пол не молодшає, і його репутація як чокера в плей-офф тільки зміцнішала минулого постсезону. Тому в список контендерів Фінікс поки що не лягає, але має непогані шанси довести зворотнє. Міннесота Тімбервулвз цього літа стала однією з найцікавіших команд для перегляду, принаймні на старті чемпіонату, аби подивитись, як виглядатимуть разом дві башти – Карл Ентоні Таунс та тричі найкращий захисник НБА Руді Гобер. Вовки просто підірвали ринок вільних агентів цим трейдом та показали свій намір іти all-in, будувати команду навколо Ентоні Едвардса, який довів свою спроможність минулого сезону, і наче таланту та глибини вистачає цій команді, щоб претендувати на топові місця на заході, але їх успіх залежить від деяких хитких факторів, і в тому числі спроможності Діанджело Рассела бути третьою-четвертою зіркою команди. Поки що така перспектива не вимальовується, абсолютно провальний плей-офф показав Діло минулого сезону. Ну і захист периметру та гра проти команд типу ГСВ, Далласа, Фінікса залишається проблемою для Тімбервулвз, але тепер вони точно не є хлопчиками для биття і з ними доведеться рахуватись. Ще однією командою Must Watch є Пелікани з Нового Орлеану. Ну, по-перше, нарешті здоровий Зайон Уільямсон. А коли він здоровий, це гравець рівня топ-10. І саме цього ми з вами будемо від нього очікувати. Наразі Зайон на вигляд перебуває в своїй найкращій формі, він сам про це заявляв, але прикол в тому, що і без нього у другій половині минулого сезону Пелікани виглядали дуже міцно. Приєднання до складу Сіджея Макколума, дуже впевнена зіркова гра Брендона Інгрема, прогрес та добротний захист від Альварадо та Герберта Джонса, ну і Уіллі Грін, прекрасний молодий тренер, який дуже круто себе зарекомендував у матчах на виліт. Все це робить команду з Луїзіани таким собі міцним горішком. Так, не дуже віриться в них як в контендерів, але вистрілити та повторити, наприклад, успіх Далласа минулого сезону Новий Орлеан цілком спроможні. Враховуючи всі ці вводні, це майже 100% команда рівня плей-офф. Ну і пару слів про команди, які чіплятимуться за плей-ін, якщо не за місця вище, це, звичайно ж, Лос-Анджелес Лейкерс. Якщо б Голлівуду треба був новий сценарій для фільму жахів, можна сміливо знімати минулорічний сезон Лейкерс. Цього ж літа на пост головного тренера замість Фогеля прийшов Дарвін Хем. Рассел Вестбрук використав опцію гравця на останній рік, за який отримає 47 мільйонів доларів, що буквально прибило шанси Лейкерс на продуктивне міжсезоння. Тому їм треба лише сподіватись на те, що Ентоні Девіс буде здоровим, а Вестбрук візьметься за голову. І в те, і в те не віриться дуже сильно. Так, Леброн є Леброн, але 38 років вже старому виповнюється цього року, тому наразі дуже важко буде озерникам претендувати на високі місця. Але поспостерігати за ними точно варто, адже скільки ще Брон пограє на такому рівні, невідомо. Portland Trail Blazers. Вони провели низку змін у складі та фронт-офісі. Минулого сезону команду покинув Сі Джей Макколум, натомість поповнили ряди Джош Харт, Лері Ненс та Джастіс Уінслоу. Влітку також доєднались Гері Пейтон другий, машина у захисті, та Джеремі Грант. Найбільш цікавий персонаж серед новеньких у Trail Blazers. Він дуже круто підходить під сучасну гру, великий атлетичний форвард з хорошим захистом та стабільним кидком. Питання залишається в тому, чи все ще Лілард той самий Лілард, та чи ще не минув його Dame Time. Також дуже багато залежатиме від гравців лави запасних, таких як Літл, Уотфорд, Вінслоу. Тому Портленду та особисто Ліларду дуже важливо розпочати сезон добре, аби набратись впевненості та певною мірою не втратити довіру зі сторони нового фронт-офісу. Ну і ще однією командою, за якою може бути цікаво поспостерігати, це, як не дивно, Сакраменто Кінгс. Так, одна з найгірших франшиз останніх років нарешті провела досить істотні зміни. По-перше, новий головний тренер Майк Браун прийшов на зміну Елвіну Джентрі. Браун працював до цього в Golden State Warriors, був спеціалістом із захисту, а захист у ГСВ був завжди на топовому рівні. Також Кінгс провели хороше міжсезоння, додали Монка, Бейзмора та Хертера, а також задрафтували Кігана Мюррея, топового проспекта цього року і не на вік зрілого гравця. Ну і ще однією причиною подивитись на Сакраменто є наявність у складі Олексія Леня, якому, судячи з усього, Майк Браун нормально так довіряє, та ігровий час у українця в прийдешньому сезоні буде. Ну що ж, друзі, на цьому у мене на сьогодні все. Напишіть в коментарях ваших фаворитів Західної конференції, буде дуже цікаво почитати. А також не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!